Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Ми воюємо з чистими сатанистами. Москалі встановили пам'ятник трубі, по якій їхні, так би мовити, диверсанти зайшли в Суджу. І хто пройде по цій трубі, і вже багато москалів лазить по цій трубі, той начебто очиститься від всіх своїх гріхів. Я, знаєте, з цього приводу хочу сказати, от, дорогі брати і сестри, хто там спілкується з пастирями, які помазували Трампа? Може, ви якось будете трохи з ними працювати, бо всі чогось думають, що дипломатією має займатися тільки президент. І, знаєте, мене так дратує оця, знаєте, така упередженість до президента, що він в минулому там. Послухайте, нам не треба боятися минулого Зеленського. Нам треба з такою, знаєте, обережністю ставитись до його майбутнього. Тому що коли ми упереджені до людини чиновника, да, який нам служить, хто б це не був, там мер, президент, байдуже, то ми стаємо необ'єктивними. Влада має відчувати, що ми сваримо її за погані вчинки і хвалимо за добре. Нам не треба з влади робити демонів або янголів, тому що ми заплутуємо таким чином самі себе. Влада має йти по напрямку, який ми є, як виборці, да, показуємо, що це добре. От вона має йти тільки в цьому напрямку. І коли нам напрямок не подобається, ми їх коригуємо критикою і, там, я не знаю, протестами, там, уже як хто хоче. І це правильно, дорогі брати і сестри. Знаєте, бо коли я дивлюсь на це сектантство в соцмережах, коли кажуть там, ми за Порошенка, ми за Зеленського, а ви 25% якихось там ідіотів, які голосували за Зеленського. Ви що, обираєте Ісуса Христа? Я не можу понять. Знаєте, коли прийде, наступить міленіум і прийде наш Господь до влади, багатьом з вас, віруючі, це не сподобається. От ви зараз кричите, там, Господь прийде, і тому, коли Він прийде, вам, багатьом бунтарям, це не сподобається. Тому що це не буде демократія. У вас, у багатьох, мої дорогі брати і сестри, маніхейські, не то що склад розуму, маніхейське сприйняття світу. Вам ближче якась така, знаєте, маніхейська така анархія. От поки з вас не питають, вам добре. Ви знаєте, ви забуваєте, що саме за цього постраждав наш Пращур Адам і був вигнаний з Едему за саме такі маніхейські погляди, коли він не брав відповідальності взагалі ні за що і за власні вчинки. За цього ми, до речі, страждаємо. Так от, багато, друзі, з нас будуть дуже здивовані в міленіумі, тому що Христос не президент, він цар. Ви про це якось не думали, да? Добре, перегорнемо цю сторінку, підемо далі. З москалями все зрозуміло, з Трампом теж більш-менш зрозуміло, з пастирями нашими, ну, теж більш-менш зрозуміло, як вони можуть викривати там Френкліна Грема, від якого вони отримують ці продуктові набори «Сумка самарянина», і потім їми торгують хто зна взагалі хто, і роздають їх перед виборами ці дарунки «Сумка самарянина». Це, друзі, коли ви говорите, от Зеленський, в його погана зовнішня політика, я не можу зрозуміти, ви яку взагалі, на яку розраховуєте в цей час? Оця необ'єктивність, вона мене дратує. Ви на яку політику зовнішню розраховуєте в цей час? От нам Франція дала зброї зараз на 2 мільярди доларів. Ну це ж добре. Це ж добре в таких умовах. Чи ви думаєте, що Зеленський може поїхати переконати Трампа? І ви йому радите, як так не можна розмовляти? Як не можна розмовляти? Це людина прапор, понімаєте? Президент – це символ держави. Він нас представляє, він не може вести якусь таку, знаєте, ефективну дипломатичну роботу. Він виступив на п'ятірку з плюсом. Ви розумієте? От його за це треба похвалити, тому що він не потік і відстояв вашу і мою честь. Ну, якщо у вас її нема, тої честі, ну, це ваша справа. Якщо ви так дивитесь, що треба якось лібізіти, заїскувати, ну, багато пасторів отримує просто гуманітарку, то, понятно, я розумію, як ви це все робите. Ваша, дорогі пастирі, дипломатична робота була більш би ефективною, коли б ви приходили до Френкліна Грема, Поли Вайт, хто там ще помазав того Трампа вообще, не розумію. І говорили, там же республіканці це здебільшого ж протестанти. От ви б їм говорили. Як уже не можете ви говорити сильно, тому що ви от їх щось отримуєте, то говоріть уже якось, я не знаю, знаходьте підходи до цих добрих людей. І в цих умовах, навіть якщо нам будуть продовжувати надавати Сполучені Штати розвіддані і давати трохи, хоча б трохи зброї, це буде вже дуже добре. А так, по великому рахунку, я хочу сказати, дорогі брати і сестри, перемоги, не перемоги, я хочу сказати, а перемир'ю бути.
100% буде перемир'я, дорогі брати і сестри. І ви знаєте, і перемовини зараз тривають. Тільки ви не розумієте де. По всій лінії бойового зіткнення. Це єдина мова, яку розуміють москалі. Іншої вони не розуміють. Тому я вам раджу прийняти участь теж в цих перемовинах з москалями. Здається, Роман Шухевич чи Бандера, не пам'ятаю хто, чи Степан Бандера, чи Роман Шухевич, можете мене підправити, сказав, перемовини з ворогом мають тривати не довше автоматної черги. Скоріше за все, що це Степан Бандера сказав. От ми маємо це усвідомити. Якщо ми воюємо, це дуже класно. Якщо ми, дорогі брати і сестри, вже розбиті, оце погано. Тому що попереду життя. Ви яким бачите своє життя? Що ми домовились з москалями і всі про все забули, і зараз ви поїдете туди торгувати, вони будуть давати сюди бабки, підкуповувати наших депутатів, і все забудеться? Життя саме по собі – це боротьба. Тому я раджу вам, дорогі брати і сестри, воювати, як робимо це ми в батальйоні «Братство». До речі, знову вам хочу порадити вступити до нас в батальйон. І особливо в підрозділ «КАТЕХОН». Це перший протестантський підрозділ в складі батальйону «Братства» Головного управління розвідки. Тому ми запрошуємо вас. І у нас служать баптисти, п'ятидесятники, харизмати. Якщо ви навіть інших християнських конфесій, ви хочете бути з нами, ми вас запрошуємо, я думаю, буде дуже добре. Наразі ми зараз знаходимося в себе в секторі і виконуємо бойові завдання. Тому, дорогі брати і сестри, ваші пожертви будуть дуже доречні, тому що підрозділ у нас молодий, і нам багато чого треба купувати за власні кошти. Я дуже дякую державі за зарплату, яку я можу витратити на підрозділ. Я не жартую, ви думаєте, що це сарказм? Наші діди воювали в перших визвольних змаганнях, і прадіди, і діди в других. Послухайте, не у всіх були чоботи. Тому треба подякувати за зарплатню. І хочеться нагадати владі, що не варто урізати зарплату гурівцям. Краще врізати її депутатам. Я навіть не кажу, що поліціянтам треба зменшити зарплатню. Можливо, варто збільшити, але точно не за рахунок військових. Оце прикро, тому що військові витрачають це на обмундирування, на солярку, на зброю, якої не вистачає.
Та це все витрачається на війну здебільшого, на ППД, там, на що завгодно, щось полагодити, підремонтувати і тому подібна ситуація. Тому, дорогі брати і сестри, може, чиновники мене не почують, а ви почуєте 100%. Тому давайте, особливо в цей час, давайте і дасться вам. Знаєте, один пастор мені сказав, що в його є откровіння, 10% з гуманітарної допомоги треба відкидати, десь ховати, бо наступить голод. Це бісівське откровіння людини переляканої взагалі, яка боїться всього, боїться майбутнього і тому подібне. Я не боюсь свого майбутнього, воно в благословінні. І тому я жертвую так само в братів своїх, в різні підрозділи і тому подібна ситуація. Хоча я сам воюю. Тому що я знаю, це Божий принцип. Давайте, написано, і дасться вам. Тому, дорогі брати і сестри, закликаю вас жертвувати в підрозділ «Катехон», ваших братів по вірі. Хай Господь вас рясно благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.